Ранок, everybody. На відео про опції відображення з'явився такий коментар від В'ячеслава. От він наведений. Тобто, як зробити таким чином, щоб сітка була змішаною з точки зору кількості вузлів на елемент. Бо я якраз демонструю, що в одній моделі у нас присутні і об'єкти, які побиті на квадратичну сітку з точки зору, що це сітка з мідсайдами, з середніми вузлами, і на лінійну сітку в тому сенсі, що вона без мідсайдів. От. І, відповідно, В'ячеслав каже, що зазвичай у нас є опція, яка впливає повністю на всю сітку, і зробити так, щоб частина моделі була побита одним типом, а частина іншим, досить складно. Насправді відповідь тут є досить простою і вирішується все елементарно. Дійсно, коли ми працюємо ось тут, то у нас є налаштування сітки, які ми задаємо ось тут: Mechanical, Nonlinear, Electromagnetic, C F D Explicit, і в залежності від того, яка опція у нас обрана, у нас е, вся модель розбивається певним чином. Якщо ми обираємо Mechanical, то у нас все розбивається на е, всі об'ємні тіла, соліди, розбиваються на е, другого порядку елементи, тобто з мідсайдами. От. Оболонки можуть розбиватися на лінійні елементи. Якщо ми обираємо, наприклад, Explicit, то у нас повністю вся сітка буде розбиватися без мідсайдів, виключно на лінійні елементи. Е, ну і знов таки є певні інші моменти, які ми обираємо тут. О, тож, е, наприклад, далі також слід сказати, що у нас є додаткова опція Program Controlled, яка відповідно до цього, тобто якщо у нас Mechanical і Program Controlled, то зазвичай у нас е, сітка з мідсайдами. Якщо у нас Explicit і Program Controlled, то знов таки у нас е, сітка виключно лінійна. Ось ця опція Mechanical впливає на ось цей е, елемент Order, на е, ступень полінома, яким ми описуємо поведінку всередині е, кожного елемента, також впливає на розміри і певні налаштування ось тут, от, на швидкість переходу між сітками, на е, враховуємо ми зміну кривизн чи ні, на враховуємо ми близькість окремих елементів чи ні, ну і все таке. От. Але е, зазвичай нас ця сітка не дуже влаштовує. От. І ми можемо, звісно, що тут обрати або linear, або quadratic, або first order, або second order, або з midside, або без midside, в залежності від того, яку версію ANSYS ми використовуємо, ось ці терміни можуть відрізнятися, і я назвав всі основні варіанти. А проте, без залежності, які у нас ось тут є налаштування по розміру і по всьому іншому, якщо ми використовуємо методи і сайзинги, і в принципі ось ці налаштування, то ми можемо це змінювати. За допомогою сайзингу ми можемо змінити розмір скінченої елементної сітки будь-якого об'єкта, який ми обираємо, будь то тіло, будь то о, поверхня, будь то грань, е, кромка і навіть точка. Ну, для точки там є радіус навколо цієї точки. От. І так само у нас є метод розбиття, який ми змінюємо. Тобто за, за замовченням у нас все розбивається автоматично. От. Е, і от ми створюємо один, наприклад, метод і створюємо інший метод. І обидва варіанти у нас автоматичні. Проте, проте, якщо ви подивитесь, то ви побачите, що в налаштуваннях ось цього методу у нас є елемент order, і тут стоїть пункт Global Settings. Як ось тут, так і ось тут. Але наявність цього пункту і того, що він не є сірим, означає те, що ми можемо змінити ці налаштування. Відповідно, ми можемо сказати, що тут у нас буде, наприклад, linear, от, а тут у нас буде, відповідно, квадратик. І тепер, коли ми створимо скінчену елементну сітку, то що у нас буде? У нас є тіла, які ми не задавали. Ось ці три тіла. От. І на їх основі ми можемо подивитися, мяу, що у нас зазвичай створюється сітка з середніми вузлами. Ось як ми бачимо тут, як ми бачимо ось тут, ну, як ми бачимо по факту, як то кажуть, ось тут. Що стосується ось цієї сітки, то ми бачимо, що вона також була створена а, з мідсайдами.
Що стосується ось цієї сітки на цьому тілі, то ми бачимо, що midside у нас не обираються, що у нас обираються виключно вузли. Тобто це у нас лінійна сітка. Якщо ж ми змінимо налаштування ось тут з Program Controlled на якесь конкретне, наприклад, на Linear, нам доведеться перестворити сітку. І тоді ми можемо побачити, що ну, у нас трошки змінилася сітка, але важливо не це. Ось цей об'єкт у нас як був з лінійною сіткою, так і залишився. Ось ці об'єкти, які створювалися автоматом, тепер у нас е, стали також лінійними. А ось цей об'єкт у нас як був з квадратичною сіткою, в сенсі, що другого порядку з мідсайдами, так і залишився. Відповідно, ось така проста штука. Взагалі про сітку треба говорити багато. Колись я публікував, в принципі, перелік тем, по яким треба поговорити, щоб вивчити той самий ANSYS досить непогано. Буде посилання на цю тему в описі під цим відео. Певну кількість відео я створив, перезалив, але потім, як завжди, відволікся на трошки інші задачі і, відповідно, ну, відповідно, ніхто не нагадує, я цього не роблю. Проте, якщо вас все ж таки цікавить, то ви можете почитати цю публікацію і казати відео, з якого напрямку вас більш за все цікавить. Я буду намагатися створювати цей контент, бо під запит завжди це робити простіше. Відповідно, ваші реакції, коментарі, питання, донати можуть цьому трошки допомогти. Дякую. Успіхів в роботі.